Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Батьки-чомучки. Ну і мама, ну і тато, наче справжні дошкільнята. Нічогісінько не знають. Смішно і сказать комусь, бо щодня мене питають лиш одне: чому й чому? Ти чому образив Віту? А чому отримав двійку? І чому прийшов так пізно? Та чому в шкарпетках різних? Ти чому такий непослух? А чому не стелиш постіль? Ти чому це вірш не учиш? А чому портфель без ручки? І чому такий синець? Ох, настане мій кінець. Не поясниш їм ніколи, хоч би й дуже захотів. Треба їх одать до школи, хай питають вчителів. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.